Доброго раночку, Птася. Що таке? Куди ти хочеш? А покажи, чи очку ще, яке очко, чи запухте. Покажи, покажи, моя пташка. <laughs> Ой, що запухте очко, моя сюпочка маленька. А ти мені скажи, чи ти привіт махала підписникам?
Так.
Зараз, а ти привіт махала? Гарна дівчинка, моя пташечка. Куди ти хочеш? Куди моя пташечка хоче? Куди? Ну йдемо, пусти бабусю. Пусти, куди ти йдеш? Давай, давай, куди? Куди, куди, куди? Куди ти хочеш? Вже на двір хочеш ти?
Так.
Та то ще там холодно на дворі. Холодно ще, пташечка.
Ні.
А поїсти? Агам-гам. Агам-гам. Так, зараз буде ще гам-гам будемо робити, так? Ам-ам.
Так.
Так, погамаємо, тоді підемо на двір.
Так.
<laughs> Треба гріти. Кашку. Кашку треба гріти. Тя, тя. Кажи всім гарного дня. Всім, всім гарного дня. Іринка з самого ранку взялася за хлібчик місити, бо вже треба свого хлібчика.
Свого хлібчика давно треба, але просто руки не доходять, або закваску не можу пильнувати, а то той рідкий випадок, коли я можу, коли я впильнувала закваску, і вона якраз файна, щоб зранку місити.
Так, Володя ще думає, що він буде їсти.
Час є.
Приглядаюсь.
Зробила каву, <laughs> налисники поставила, ковбасу, вареники, а я хочу сірий хлібчик, і маю Філадельфію, і маю ікру. Зараз буду канапочки їсти.
І смачного всім.
І всім смачного. Але ж то добра нині кашка з такою лохиною. Але ж добра. Тик, отак. По дві лохинки має бути на ложці.
Але кашку їсти, не тільки лохинку.
Ні, вона їсть кашку.
Кашкою, багато кашки набере, щоб мати таку силу. Силу багато мати. І вирости великий.
Бабуся?
Так.
Бабуся, Іринка, там крілик гріється, дай менший вогонь. Давай, бабуся пригодує. Велику, бабуся буде давати велику, велику.
Я крілика з'їла, га?
Ну, то грій там крілика цілий баняк є. І каші є. Ам. Смачно?
А багато, багато дати, добре, багато, дві. Походила наша Христинка по дворі без курточки, без безрукавки і щось холодновато. Сонечко світить, але так холодний такий вітер. Вбрали, дівчинка ще <laughs> авокадо перекушує і зараз на двірку. Так? Перекуси Христинка, йде на двір. <laughs> Яку я маю помічницю? Прийшла подивитися, чи є огірочки. І знов назбирали, знов вибрали пів ведерка. І Христуся допомагає, правда, допомагає бабусі вибирати? Допомагає. Зараз треба зробити порядок з огірками. Те відерко, що вибрала після вчора, треба заквасити. Ну і те вже є. І маю ті, що вже 3 чи 4 дні тому квасила, треба зараз їх перекип'яти, злити воду. Я зливаю воду, тоді кип'ячу і далі заливаю і закручую. О. Що, пташечка, що? Помідорчики хочеш ти вирвати? Зараз йдемо. Або ті огірки йдуть. Нам вже скільки, вже дві баночки з'їли, 1,5-літрову і літрову. Квашені огірки, то є смакота, одна Христинка як їх любить. Що, йдемо помідорчики дивитися, чи є?
Так.
Ну йдемо, ходи. Зараз Христинка зробить порядок з помідорами, так? Зараз зробить порядок з помідорчиками. Вже вирвала? Вже вирвала господиня. Йдемо там, бабуся тобі червоніший вирве. Ой, які файні, величенькі, тільки кажу, аби не почорніли. А ну, може, ті вже ті чорні я люблю. О, Христинка! На, бабуся повитирає. Це дуже смачні. На ж ти кинула той? Бо бабуся вже другий дає. На, це дуже смачний помідорчик. Тільки більше не кидай, добре? Саме той, бабуся, дивись, ти все любиш таке маленьке. Маленькі такі лампочки. В кишеньку запхаємо. Перше той згамаєш, так? В кишеньку, в кишеньку, бабуся. А перше той згамай, так? А потім будеш вже другий гамати. Отак. Все, то буде на перекус Христинці. Зараз похляпай. Нагинайся, нагинайся. Отак гамай. Молодець. Ой, це чудо мале. До уї вона вже хоче, вона вже хоче до уї. Йдемо, бабуся має ще роботу. Треба з огірочками порядок зробити. А, на! Бабуся дивиться, чи є вже кукурудзка в нас спіла, і бачу, що вже все, що вже є, вже можна наломати пару качанчиків.
О, вже пішла господинька, то треба зварити. Прийдемо, наламаємо, бабуся зварить. Тобі будеш гамати кукурузку, добре?
Так.
Так, ти любиш кукурузку?
Так.
Так. З другої кукурузи не йшла ломати, бо так хотіла тої кукурузи, що вже сиру наскубала. То вже бабуся скоро зварила. Хися, птася, хися. Йдем, вітер є, зараз скоренько вистигне і будеш гамати. Помаленьку, помаленьку і огірочків на зиму накваситься. Знов заквасила два двохлітрових і два півторалітрових. О, і тут маю 14 слоїків, зараз розсіл злию, закип'ячу і закатаю.
Що у нас відбувається? Ми собі беремо обід з Володією, виживаємо, знаєте, діти нігцеробники.
Пані Марія від нас відвернулася.
Пані Марія від нас відвернулася, обідалась на нас. Не буду уточняти за що, але ми її не обіжаємо, але вона обідалась на нас, <laughs> скажімо так. О, і що ми? Ми поїли кролика. Тепер я посмажила налисники, підігріла і буду робити цикорій. Цикорій, ну як прям, то буде цикорій, залитий молоком. Файна штука, саме цього я ще не пробувала. О, і зараз далі маю поїздку, а ще чекає мене хлібчик. О, бо пані Марія може і не сказати не хочу, роби свій хлібчик сама. <laughs> Так що, коротше, таке.
Ні, ми так жартуємо, ви не це, у нас просто тут
свої приколи.
Внутрішні приколи, так.
Так що будемо десертик їсти з кавою. Не з кавою, з цикорієм. До речі, хто п'є цикорій?
Подивіться, яку добру сестру маю. Зробила мені той цикорій.
Я тебе нині нагодувала, розумієш?
То капець.
Позагрівала, на ще налисники бери їж. На, на, во. Знай, яка я добра.
Таке цікаве, добре з молоком.
Бачиш.
О. Вона взяла З кавоварки, просто водою залила кип'ятком, парою і просто супер.
Корисно.
І ще дивіться, що піджарила.
І молока, Я тільки чуть-чуть
Налисники піджарила, все.
Я ж кажу, що я нині, ти би без мене нині пропав.
То капець.
Ми з Мартусею їдемо до Радехова. Їдемо до Галі на виробництво. Ми вам показували, яке в нас в Радехові є класне швейне виробництво, велике, і які вони класні речі шиють. Ми теж з Галею там задумали. Так що їдемо трошки ще поспілкуємося і заодно, може, вам ще щось покажемо.
Привіт.
Привіт.
Привіт. Прийшов Владік до Христинки бавиться. Дівчинці вже цікавіше нашій. Бачите, вже так давно тою дошкою бавилися, а Владік бавиться. Так, ти забулася про неї, хоча вона стоїть тут на виду.
Цікаво, Владі?
Так.
Правда, цікаво, ще й тобі цікаво. О, Христинка рахує. Сидить на горшечку і ще рахує на рахівниці. Так, може, вже стаємо з горшечка? Хоче бути дівка з самого малку та Христуся наша, не хоче слюнявчика брати і обхляпується. Гарно, як ти маєш нагинатися? Ано, покажи як. Ой, такі чинашки добрі. Вони не гарячі, не фукай. Добрі? Сподобались? М'яско жуйкай. О, то що? <laughs> То що було? Що то було? То дідо поїхав?
Да.
Трактором? Ти. Гамай, гамай.
Діді.
Діді, а як же, діді? Ану, покажися, яка ти в кепику, яка ти модня. Не в панамочці, де той кепик, я не знаю, чий то є. Натягнула і не хоче скидати. А пасує так кепик. О, тут сонечка нема. Давай ножки і поїхала. Поїхала, поїхала. Ну, чому не їдеш? Чому не їдеш? Давай, ти поїдь так, як ти їздила сьогодні і вчора.
Да.
Так. Їзди і їзди на тому самому. От так. Ой, як гарно. Давай далі поїхала.
Бодя.
Бодя, як приїде з бази, також буде їздити, так?
Да.
Так.
Ой.
Що є? Парасолька наша. Парасолька переламалася, вітер був, так? Купим нову, так?
Да.
Купим нову.
Да.
Прийшли ще до Галі на малинки. Баби десь нема, баба десь пішла на сусіди, а ми собі поїдаємо. Знову буде підписниця писати, що ми бабу об'їдаємо, правда? Вчора, як я сливки рвала, то пише одна підписниця: «Ах, ви безстидники. Може, баба би сама тої сливки з'їла, а ви пообривали». Люди такі дивні, що просто нема що коментувати. Ой, останню сливку баби з'їли. Та баба просить прийти тих сливок нарвати, бо вони гниють, падають. Але що тут скажеш? Правда, Христинка, що тут скажеш? Гамай, гамай, баба нам дозволяє. Капелюшок впав. Впав капелюшок, підніми.
Знаєте, якщо ще донедавна, ну, до минулого року, напевно, я ще якось трохи сумнівалась, так шкодувала Богдана, бо він казав, що хоче мотоцикла, всі хлопці мають, то-то, то-то. В мене ще якісь там закрадались думки, може вже ще там рік, два, 14 років, може де купимо. Зараз навіть в мене такого в думках близько нема, тому що, ну, по-перше, ви багато писали всяких історій, по-друге, скільки мотоциклістів знайомих навіть попали в аварію за останніх 2 роки із летальними випадками, трагічними і не тільки. І крім того, ми от їхали в Закарпаття, ой, в Карпати. Тобто я була свідком чотирьох десь за останні тижні аварій, ну, коли ти їдеш і бачиш аварії, три з яких були за участю цих мотоциклістів. Ну, це ж просто жахлива статистика, тому що якщо взяти відсоток машин, скільки є, і відсоток мотоциклів, і ти, ну, я особисто, моя статистика, три аварії з чотирьох, тих, що я бачила за участю мотоциклістів. Це просто жах, це просто жах. Ну, не знаю, я надіюся, що <laughs> до 18 років йому та дурь з мотоциклом перейде і він захоче відразу машину, тому що я не знаю, коротше, це для мене то мій страх. А то навіть як вони їздять, як ганяють, як гуде, я би ті мотоцикли взагалі позабороняла, або на кожному кроці тих лежачих поліцейських понакладала, щоб вони не розвивали швидкості. Тому що страшно, я боюся виїхати з себе з дому, тому що в нас центральна дорога. І тут поворот дуже близько з тої і з тої сторони. Тобто, як буде їхати гонщик, шансів там не стикнутися нема. То просто виїжджаєш постійно і молишся, щоб не їхало якесь гоночне, розумієте? Ну, бо інакше не скажеш, то просто. Друзі, що я вам скажу? Ми тут з Галею щось задумали таке. <laughs> Коротше, ми задумали відкривати свій власний бренд. Ми вже давно так щось собі поговорили, відколи познайомилися. Я так Галі наважилась, написала, кажу, може б ми щось разом замотили. Галя каже, я хотіла тобі те саме писати, правда? І що ми хочемо вас запитати? По-перше, ми хочемо спеціалізуватися на якісному і недорогому одязі. Тобто за якість можете не переживати, тому що ну, Галя вже в тому скільки років, 12 чи скільки там, вона вже про то все знає. Дівчата, команда просто суперова. А ми будемо, ну, якось розказувати зі своєї сторони про наш бренд і якось його просувати. Хочемо запитати, що б вам було актуально, тому що Галя може виготовити просто все. <laughs> Від нижньої білизни до всяких спортивних костюмів, куртки, святковий одяг. Коротше, все. Що би вам було актуально, доросле, дитяче, ну от якісь ваші побажання, я не знаю, чого вам не вистачає на ринку, от чого вам не вистачає в інших магазинах, чи в інших брендах, чи ще чомусь. От дуже цікаво, бачите, ви будете так само учасниками створення нового бренду. <laughs> Що ти готуєш? Кукурузку? Треба водички налити, так? Щоб вона гарно прижарювалася, так?
Так.
Угу, з кетчупом. Молодець, з кетчупом. <laughs> Вона гаряча? Так, постуди, постуди. А маму пригостиш?
Ні.
Гаряча ще? <laughs> Попекла пальчики?
Так.
Та, ну то капець. Студи, студи.
Ня.
Все, все вже нема? Нема вже гарячого?
Ні.
Ну то їж. Господинка нині вечерю готує. І сковорідку принесла, все як має бути. Так? Ну, плиточку наставляє. Все як має бути. До речі, хто не знає, то сюди наливається холодної води. І воно, коли смажиться, типу, воно міняє колір. Тут є різні фрукти, овочі. Хто може так само хоче для діток, то залишу відміточку, то з нашого улюбленого магазинчику Ігринка. Каже, покажемо завтра. Покажемо завтра, як ми смажимо?
Ні.
Не покажемо? <laughs> Там йде в комплекті різні ці овочі і так само посудка. Водичку сюди заливаєш. Бачите, тут різні кнопки, ну дуже класно. На городі просто неможливо бути, комарі зажирають. Але я, попри комарі, ведерко кукурузи наламала. Навіть не думала, що стільки наламаю. О, бо я щось Христинці згадала, чи хочеш кукурузи, а вона все, вона вже взувається, вже буде йти зі мною. То зараз почищу, поставлю, не скоро звариться. А я скільки, я як закипить, 10 хвилин вару і все. І кукуруза готова. А я хотіла, що ну йти в дітей там купляти. В нас сусіди продають, я їхала, малі діти, думаю, як в нас нема, зараз треба до дітей піти, і щось чи по 10 гривень, чи що. Ну, на дорозі.
То взагалі якась дешева кукурудза.
Я так глянула, вроді по 10. Так що може.
Але чистити на дворі не можна, <laughs> мушу йти до хати, бо комарі, ну просто Христуся, будеш допомагати бабусі? Так. Будеш? А вона нині качан з'їла, хоч би що, навіть.
Йой, скільки в нас смакоти, хлібчик довгожданий. Як я собі зараз ним догоджу, то капець. Хліб з маслом, більше нічого не треба. Помідорчик зі сіллю або огірочок домашній. Нямка-нямка. Ти що, як пішов, щоб ви розуміли, пішов в якій годині зранку? Пів десята і прийшов пів десята.
Покажи, що
12 годин дитини вдома не було.
Що дідо намалював, мамі покажи. Бодя, диви, мамі покажи, якого трактора.
Трактор? То трактор?
Покажи мамі, якого діду. Ти не підписникам.
А хто то не хоче нині йти спати? 11 година, ти вже в той час завжди бачиш 10-й сон. Вчора, правда, пізно заснула, бо не могла щось заснути. Хоча вона швидко засинає і на обід, і ввечері. Чому ти не йдеш спати? То вона захотіла малювати, господиня. Завжди йде спокійно, а то на неї натхнення найшло. О, бачите? Цюпочка, ти бачила годину. Ти вже 10-й сон мала бачити. Угу, добре, що ти хоч бачила. Угу. <laughs> Кажи, бажай всім спокійної нічки. Кажи, спокійної нічки. Бачите, просить Бозі спокійної нічки. Так будеш молитися, щоб Бозя всіх оберігала. Дай, дай, Бозі. Том, том. <laughs>